Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Я їду на місцеву ферму, куди вже вас не раз брала з собою. Завтра в моєї подруги день народження, і е, я хочу подивитися, чи в них є якісь гарні букетики квітів. Якщо ні, в мене квітне троянда ще, але не знаю, чи з неї щось гарне вийде в букет сформувати. А також хочу купити капусту і зробити квашеної собі. Я багато не роблю, капустину чи дві, і мені досить. А коли з'їм, то тоді ще дороблю. Покажу вам також, що ще там на фермі є. Я завжди там розсаду на город купую весною. А зараз ще, напевно, будуть осінні декорації, гарбузи. Надіюся, тому що вже в такій порі дуже багато ферм змінили свій декор на різдвяний. Дуже тут спішать зі всім, ну, але то таке. То беру вас з собою. Бажаю вам приємного перегляду і всім гарного дня та настрою.
Несе Галя воду.
Йдемо в магазин. Тут поруч, напевно, одні з господарів проживають. А я перед тим, як іти в магазин, йду вам спочатку тут покажу, де гарбузи продають. Тому що вже в магазині буду купувати капусту, то з тим носитися не хочу. Ой, такі величезні є. Тут такі для прикраси з цементу. Цікаво, скільки воно коштує. От телятко, наприклад, триста сорок доларів. Вау, а орел? Орел триста дев'яносто дев'ять. Цей олень триста дев'яносто з чимось. двадцять п'ять доларів ось такі гарбузи. Ну то здоровенні. п'ятнадцять ці. А чим вони відрізняються від тих, хто я не розумію. Ці по тридцять, ого. То такий гарбуз, подивіться, моя нога. <laughs> Ще якісь є дерева, кущики, туї. Хм. Ну, а тут то взагалі сто двадцять доларів гарбуз, ой-ой-ой. Цікаво мені, чи хтось, а цей двісті. Нічого собі.
Ще ось така декоративна капуста є, вісім доларів. О, два п'ятдесят зараз е, полуниця в них на знижках. Ой-ой-ой, то тут треба брати. Хоч зі мною поділилися, але мені ще хочеться. Дивіться, яка гарна. Ото оцей е, чотири саджанці два п'ятдесят. На п'ять доларів буде вісім, треба собі брати. Дивіться, аж тут попускали вусика. Візьму собі полуничку. Тут, напевно, в цій частині оплачувати потрібно. А цей гарбуз за двісті доларів, подивіться, який він здоровенний. Щоб ви розуміли, на ньому посидіти можна. Взяла собі полуничку з такими відростками, буде в мене більше. Тут горшки різні можна купити, також в них є тут ось ці gourds, називаються такі гарні, різні, два на долар. Але я вже сама не хочу більше нічого декорувати осіннього, тому що ще трішки та й вже до Різдва будемо готуватися. Ой, які цукіни, чи що це таке? Така вже природа багата на різні дивні витвори мистецтва. От, скільки тут всього добра. Це на вулиці. Ой, в руки холодно. Як не як, але вже осінь така справжня, справжня. Іду поставлю в машину полуничку і підемо в магазин. Подивіться, яка в них тут з боку будинку гортензія цвіте. Може, то моя така, в мене якісь такі схожі листки, але моя щось не цвіте мені вже дуже довго. Боже, які то квіти величезні. Клас. Тепер в магазин. Хто знає і слідкує за мною давно, там за фермою є озеро і багато розваг. Вони також на цій фермі роблять різні е, збирання гарбузів для діток розваги. То люди з'їжджаються. Так, заходимо. Тут випічка завжди на початку, але я ще сьогодні буду сама випікати тортик.
Для подружки. Хліб, булки. Отак це все виглядає. Хто не бачив попереднього відео, я залишу в кінці посилання. Так, що у них тут? А Apple Cider роблять. Тут можна за три долари попити капучино. Є фрукти, а є виноград, часник, батат. Ого, який, який розмір. Тут корзинка з різними яблуками і пише це з яблука різних сортів з нашого саду. Е, можете спробувати, які на смак. То тут безкоштовні. Семпл, це як паперівка виглядає. Зараз я собі якесь візьму на пробу. Ой, яке гарне. Оце беру. Але хочу вам показати, яка цибуля. Це їхня. Дивіться. <laughs> Яка то цибулина, як голова. Можна когось притовкти. Огірочки ще є. п'ять на два долари. Цибулина долар шістдесят дев'ять за пів кілограма. То так одна, певно, і якщо не більше. Червона теж гарна, велика така. Лаванда. два долари. А, два долари за ось такий букетик. Ммм, пахне гарно. Добре, йдемо далі. Дивимось, що нам потрібно. Нам потрібна капуста. Капуста в них теж своя тут. От яка. Є більша, менша. Так, ця е, кольорова капуста дві за сім доларів. Або чотири кожна. І бачите, вони її не важать на вагу, а поштучно. Так само от звичайна капуста три долари за головку. Чи менше, чи більше. От я візьму цю величезну, вона буде три. Чи оцю в три рази меншу, вона буде три. А ще тут якраз і пише, що капуста для квашення двадцять доларів за сітку. Ну це якби з кимось скомпонуватися, хто ще любить багато квасити, а там шість головок, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мені стільки не потрібно. Помідори, ось такий ящик двадцять доларів. А, я коли не вистачало мені домашніх помідор, брала тут на томатний сік. Різні види перцю. Зелений, червоний, banana pepper, як вони називають. Вибір дуже тут гарний. О, тут завжди щось на знижках. Я люблю, тому що не раз от буряк, нічого ж йому не бракує, а ця корзинка три долари. Це дуже вигідно.
Я забула, як називається цей овоч. А, що би то взяти? Напевно, я візьму буряки. Два долари ця кольорова капуста. Можна взяти також. А це, напевно, айва. Така кисло-гірка. Дуже якесь таке м'яке, я не знаю. Здається, що це айва. Так, беру буряки і візьму собі ось цю одну капусту. Давно я її не їла. Буряк беру також. Тут в них є відділ з вином. Яблука ось різні сорти, назви. А, такий пакет дев'ять доларів. Картопля. Картопля вже на вагу, або ось такий мішок за чотирнадцять доларів, там приблизно дев'ять кілограм. Є ще кукуруза, але щось я не хочу вже. Об'їлася вдосталь. А, turnips, turnips, оцей овоч, що я казала. А українською як? А українською ріпа. Долар шістдесят дев'ять за пів кілограма, тому що pound це пів, майже чотириста вісімдесят чотири грами. То я заберу тут цю ріпу за долар мішочок, тому що не знаю, що з нею робити. Здається, салатик добрий, правда? Я дуже давно не куштувала її, тому спочатку беру такий на пробу невеличкий кульочок. Ну що, судячи по розмірах, мені здається, оці, отакої капустини мені буде достатньо. Навіть більше, ніж достатньо. Далі ще є така одна кімната, де всяка всячина, їхні варення. А, так, ще є баклажани по шість доларів за ось такий великий ящик. Різні цукерки, тут мило ручної роботи, гарно так все оформлено. От, вже бантики є різдвяні. Ще не багато різдвяного, але вже є багато чого. Моя корзина поки виглядає так. За три долари буряки, два долари цвітна капуста, долар за ріпу, три долари за капусту. І п'ять вже заплатила за полуницю.
От, квіточки. Мали би бути. Але, як бачите, ай-яй-яй, біда. Нема оці безсмертники. п'ятнадцять доларів за ось такі безсмертники. А тут також п'ятнадцять за оцього бідосю. Тут ще якісь є. Коротше, один букет такий приблизно, як я собі уявляла, але жоржин немає. А він двадцять п'ять доларів. Здуріли? Значить, буде букетик саморобний. Крупи, макарони, різні соуси. І тут вхід в грінхаус, як вони кажуть, зелена хата. Все на п'ятдесят відсотків знижка. Залишу тут свою корзину. Я їм яблука, які дають тут на пробу безкоштовні. Помила. До речі, дуже смачні. М. Може, то краще таке щось взяти замість квітів. З сукулентів таку невеличку композицію. Ось ця ця гарна. Чи ця? Ой, мені подобається. А ціна де? Не бачу. Так, черепашка в них тут живе велика. Don't touch. Не можна її торкатись. В неї сніданок, напевно. У нас зараз дев'ята година ранку. М-м. Красуня. Ось такі вазони ще. По сорок, значить сьогодні двадцять. У мене таке є. Шефлера. Алоє великі. А у мене ось така. Це що? Plum pine. Сливова ялинка, якщо так дослівно. Мені ці подобаються. Це щось таке ніжне-ніжне. Ой, яка краса. Так ніби снігом притрушене. Що це таке цікаво, як воно називається? Десь має писати. Hanging basket. Просто пише підвісна <laughs> корзина. А як квіти називаються, то ніхто не знає.
Вона аж хрумкає так їсть. Нічого собі. Ну, вона і рота роззявляє. Напевно, не те, що палець, а долоню цілу відкусила. Вау. І ще ось там догори в них є такий ем, магазин невеличкий, не знаю. Хіба я залишу тут десь свого візочка. Отак. Думаю, зрозуміють, що це чиїсь. І швиденько вам покажу. Хоча я вже не раз була і знімала тут відео, але вже я тут є, то зайдемо подивитися. Так, по кругу підемо швиденько. Тут різні майстрині також здають свої вироби. Наприклад, цю жіночку, яка корзинки ці виготовляє. Я знаю, часто на ярмарках зустрічаюсь. Ну, в неї, звичайно, якийсь відсоток забирають від цього, але багато так роблять. О, гані, гані, намет. двадцять, майже два долари такий. Такі оригінальні подаруночки тут можна вибрати. Для діток, для дорослих. Тут така різдвяна колекція вже є. Всяка, всяка всячина. Корзинки. А це виглядає як ручна робота. У мене є ваза. Ось. Ось ця. Отака. Оце мені моя подружка також колись подарувала. Тут брала. І вона мені дуже подобається. Всякого на вибір, чого хочете. І футболки, і різні пошиті такі, і от в'язане. Сумки, напевно, також ручна робота. Там і ресайкл сумки такі з джинсів. тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Люблю, коли отак защіпається сумка. Зручно. І ця частина подобається. сорок майже чотири долари.
Є в'язані шапочки. Цікаво. двадцять два долари. Ось така звичайна шапочка. І нитка навіть не шерсть і не котон, а звичайний акрил. Просто аж скрегоче під пальцями. Дерев'яне щось. Тут різні креми для рук, лосьйони, бальзами для губ, свічечки, листівочки, магнітики. І от можна вийти на цей балкончик і зверху подивитись на цю частину нижню, де ми тільки що гуляли. От тут картина висить їхньої території фермерської. Зараз ми знаходимося ось в цьому магазинчику. Тут я полуницю купувала. Тут, де вони все в теплицях вирощують. Тут біля цього озера я була на ярмарку, вам показувала також. Ото мають, мають. Полів, земель. І дивіться, при виході є для покупців. Ем, таке всяке безкоштовне. Можна брати скільки хочете і що хочете. Зараз щось виберу. Що взяла е, на безкоштовній полиці? Взяла чотири баклажанчики, бо вже своїх не маю, а так захотілося, потушкую. Вони, бачите, ось такі чуть-чуть там шкірочка прим'ята і вже так ставлять на безкоштовну полицю. Взяла ось такий салатний качан. Нормально виглядає, нічого йому не бракує, не знаю. І солодощів, тому що в деяких сьогодні, а в деяких завтра вже е, ніби як дата пригодності. Так що ми зараз до кави чаю. Це такі малинові печенька, а тут якийсь пише Italian Coffee Cake. Італійський кавовий тортик. Ось таке ще в додачу безкоштовно. Так, відкрила я цей Italian Coffee Cake, хочу спробувати. М-м, пахне так корицею. Так гарненько виглядає. А оригінальна його ціна була два п'ятдесят за оцю одну штучку. Так, зараз ми скуштуємо.
М. Смачно дійсно до кави. М. Там горішки є. Я думала родзинки, а це сушена вишня. М-м, смакота. Так що ось такий сьогодні в мене ранок. Їду додому квасити капусту. У мене десь в коротких відео шортс є вже, по якому рецепту я це роблю.
Нарізаємо капусту, натираємо моркву, додаємо двадцять грам солі на кілограм капусти, перемішуємо і перекладаємо у банки. Щодня проколюємо, випускаючи повітря. Через три-п'ять днів кладемо в холодильник і насолоджуємося хрусткою капустою.
Також е, ще в мене в планах спекти шоколадний тортик з книги Наташа Kitchen. І завтра з тортиком і з подарунком для подруги їхати зранку і її вітати. Вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім мирного неба над Україною, бути здоровенькими. Тримаємося. Всього вам доброго і до наступної зустрічі!